Доброго дня! Відносно чого ви повинні зробити вибір, на чому сконцентруватися? Ваш рід надає інформацію, що головним для вас є саме в даний період. Загальний розклад. Покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Говорять, саме ви повинні, власне, сконцентруватись на тому, щоб самі заробляти, йти в нове починання, навчатись. Саме час прийшов концентруватися саме на даному питанні в вашому житті, на фінансово-матеріальному благополуччі і достатку, йти в реалізацію власних планів. Не знаходитись в апатії. Можливо, є певна зона комфорту, і ви задоволені на даний момент саме те, що, тим, що ви маєте в даний період, але вам говорять, що ви повинні не знаходитись в даній зоні комфорту за чийсь рахунок, а ви повинні досягнути самодостатності по відношенню до власної реалізації. Тобто ви повинні заробляти, ви повинні активно діяти, ви повинні включатися в процеси для того, щоб не за чийсь рахунок існувати, тобто мати власний бюджет, а за власний рахунок, відносно власної реалізації. Говорять, що от саме час прийшов досягнути результативності, і ви досягнете, якщо прислухаєтесь саме до даних порад від вашого роду. На чому ви повинні сконцентруватися? Відносно ваших ворогів, які тривалий час розбивали вам серце, люди, з якими ви спілкувалися, можливо, навіть конкуренти, але вони мали доступ. Це декілька людей, які все робили для того, щоб ви знаходились в невпевненості, в розпачу і в негативному емоційному стані. Конкуренти, які не бажали, щоб ви мали впевненість в власній ресурсності, самодостатності. Тобто ви по відношенню до ситуації балансували. Тобто, якщо це стосується власної ресурсності, самодостатності, то дані люди все ж таки досягали позитивного результату відносно своїх дій. Ви балансували по відношенню до ситуації. Ну, загалом, по відношенню до, власне, ваших ворогів-конкурентів, ви не проявлялися негативно саме в ваш бік, але вам говорять, що от по відношенню до даної ситуації, до даного питання відносно конкурентів, людей, які конфліктують, людей, які негативно впливають на ваше життя, ситуація кардинально зміниться. Ви зможете досягнути того, чого бажаєте. В вашому житті залишаться саме ті люди, та людина, якій ви зможете довіряти. Ну, загалом вам говорять, що ви повинні концентруватися на даний момент на новому починанні. Закінчення певної ситуації, певного періоду в вашому житті. Більше говориться саме про те, що от ви отримуєте можливості, шанси або досягаєте ясності розуміння, в якому напрямку вам рухатись. Так при цьому ви повинні розуміти, що Минуле залиште в минулому, поставили крапку або закрили саме в двері дане минуле, ситуації, обставини, люди, які негативно впливали. Вони повинні залишитись в минулому, а ви, ви активно проявляєтесь, ідіть в нове починання і відстоюєте власні кордони, пріоритети по відношенню до ситуації, до обставин. Головне для вас саме взаємодії з, дан... з людьми в вашому житті – це зробити вірні висновки по відношенню до ситуації, до обставин. Не потрібно концентруватися саме на негативних думках відносно людей, які негативно впливають на ваше життя, а концентруйтеся саме на новому починанні, на активному прояву. І загалом концентруйтеся саме на тому, що вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно зрозуміти, що на даний момент закінчення певної ситуації, певних обставин, і ви повинні активно діяти, рухатись до цілі, до результату, да, тому що ви отримуєте шанс, можливість, і з часом ви досягнете результативності. Дехто отримає пропозицію по телефону від жінки відносно роботи, відносно власної реалізації. Але вам говорять, що ви повинні зробити вірний вибір. У вас, можливо, є проєкт, є власна справа, але ви балансували. І ви повинні, чому і надається саме дана інформація на даний момент, ви повинні розуміти ситуацію, що саме і чому саме так відбувалося. Ви балансували, знаходились в розчаруванні, не досягали певного результату, тому що були негативні маніпуляції в ваш бік. А на даний момент немає доступу саме даних людей до вас, вони не зможуть досягнути результативності, і ви як подарунок отримуєте шанс, можливість, який в подальшому дасть вам можливість досягнути результативності в своєму житті. Якщо будете проявляти терпіння, якщо будете концентруватися саме на ситуації, на обставини, на тому, щоб активно проявлятися і рухатись до цілі, до результату, до здійснення мрій. Дякую.